Підтримка для захисників. Обласні посадовці передали військовослужбовцям сьомого окремого стрілецького батальйону сертифікат на купівлю необхідного обладнання. Скільки коштів отримали бійці та що за них придбають, наша Ольга Бабенко розкаже.
Майже півтора мільйона гривень. Саме стільки керівництво області передало на потреби військовослужбовців.
Різні такі тактичні інвентарі, тактичні речі, вони є дуже потрібні для того, щоб захистити життя і здоров'я наших хлопців. Тому хочу передати, пане Володимире, вам і подякувати вкотре, щиро подякувати всім нашим захисникам, дякуючи яким ми сьогодні маємо нашу державу, дякуючи яким ми маємо світле майбутнє в своїй державі. Дякуємо за захист і дякуємо, що ви у нас є.
Важливо дуже, щоб сьогодні кожен мешканець області так само доєднувався у всіх можливих зборах, які відбуваються волонтерських, щоб кожен пам'ятав про те, що питання війни – це питання кожного українця. І, відповідно, дуже важливо, щоб ми сьогодні як ніколи були об'єднані, і надзвичайно важливо, щоб доєднувалися до всіх таких речей, які наближають нашу перемогу.
Цих коштів має вистачити на придбання семи багатоканальних ребів, які будуть захищати бійців від атак ворожими дронами.
Ці реби будуть захищати від трьохсотої частоти і до тисячі п'ятдесятої плюс. Вони захищають від, переважно в основному, від F P V дронів. Нам зараз дуже критично не вистачає систем РЕБ, які захищають як автомобілі, які підвозять особовий склад на позиції, так і особовий склад, який знаходиться безпосередньо на позиціях, які виконують бойові задачі.
Однак, зазначає військовий, потреба у таких засобах є постійною.